В Скрипковій музичній академії є два напрями навчання. Один для тих, хто розглядає музику і скрипку в якості професії своєї, інший для тих, хто розглядає скрипку як хобі.
Навчання в академії – це для мене комфорт, позитив та невимушеність, але при цьому цікаве та активне дозвілля.
Так, чому я вибрала музичний короб? Тому що коли я приходжу сюди після роботи, я тут відпочиваю, я радію, я заряджаюся енергією і позитивом. Ось чому.
Для людей, які планують займатися музикою в якості хобі, у нас є напрям як гра на музичному інструменті, на скрипці або на фортепіано. Курс музичного розвитку як для малих дітей, так і, в принципі, для дорослих.
На відео невеличкий фрагмент дошкільного музичного розвитку, де дітки вчаться концентруватися, координувати свої рухи, співати, гратися і так далі.
Основна ідея для навчання професійних музикантів – це скрипка не токсичний інструмент. Заняття на скрипці мають бути обдуманими, а не приносити постійний дискомфорт психологічний і фізичний.
Я обрала музичний короб, тому що гра на скрипці – це була моя дитяча мрія, яку, на жаль, державні наші заклади не змогли втілити. Тому вже в дорослому віці я вирішила знайти собі викладача, який екологічно і професійно зможе навчити мене цьому, щоб я у вільний від своєї іншої роботи час робила те, що мені приносить естетичне та яке ж, блядь, задоволення. А ще я боюся Альцгеймера.